Вітаю, друзі! У мене в цьому році гарно вродила цвітна капуста, тому я її консервую різними способами і сьогодні ділюся одним з них. Цей рецепт досить простий, але смачний і цікавий. Тому якщо вам цікаво, як замаринувати хрумку і смачну цвітну капусту на зиму, залишайтесь зі мною, зараз все детально розкажу і покажу. Розпочинаю з того, що я наповню банки овочами, щоб потім було легше розрахувати маринад. Качан цвітної капусти я гарно промила і розбираю на суцвіття. Як ви бачите, я ще їх потім розрізаю, тому що вони в мене досить великі. В цьому році, слава Богу, взагалі всі овочі на городі вродили так, як треба, тому потрібно цю можливість використати по максимуму, ми не знаємо, яка буде зима. Самі не будемо потребувати цього, то є багато людей, які потребують вашої допомоги. Тому, якщо маєте можливість, обов'язково готуйте. Капусту заливаю окропом і залишаю на хвилин 10. За цей час я якраз підготую решту продуктів. Моркву почистила та натираю на терці для моркви по-корейськи. Часничок я нарізаю ось такими дольками. Можна й додати цілу часничинку, але в мене зубки досить великі. Зцідила капусту, вона стала трішки м'якшою і краще буде складатися в банки. В чисті баночки на дно я додаю подрібнений часник, трішки моркви, капусту. Якщо у вас є, ще можете разом із цвітною капустою взяти брокколі, теж дуже смачно і цікаво, ще й красивіше виглядає. І так чередую капуста, морквочка між собою. Баночки досить швидко наповнилися овочами. Я побачила, що в мене вийшло 4 півлітрових баночки, додаю перець горошком. І тепер я буду варити маринад. На цю кількість я варю маринаду на 2 літра води. Додаю сюди сіль, цукор, друзі, точні пропорції, як завжди, написані в описі під цим відео і в самому ж відео. Як все закипіло, додаю 9% оцет, вимикаю і відразу ж заливаю капусту гарячим маринадом. Взагалі можна і робити, пропарювати овочі, потім заливати, укутувати, але все ж таки цвітну капусту я рекомендую вам простерилізувати так, як зроблю зараз це я. Наповнюю банки повністю маринадом.
Закручую кришками, якщо у вас звичайні кришки, просто прикривайте, якщо такі, як у мене євро, можете відразу щільно закручувати. Відправляю в каструлю, дно якої я завжди застилаю рушничком, щоб банки не потріскали. Заливаю водою, доводжу до кипіння і з моменту закипання стерилізую півлітрові банки 15 хвилин, літрові 20. Через 15 хвилин виймаю, даю охолонути. Як ви бачите, я вже нічим не вкутую, буде достатньо стерилізації. Як тільки схолоне, відправляємо баночки чи то в погріб, чи то в кладову, тому що така заготовка прекрасно зберігається при будь-яких умовах. Ну я буду, друзі, сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре, хороших і вдалих вам заготовок.